Військова контррозвідка Служби безпеки України затримала ще одну агентку російської воєнної розвідки на Сумщині.
Фігурантка коригувала ворожі атаки по регіону, а також забезпечувала сталий зв'язок для рашистських дронів та ракет. Зокрема, встановлювала в області відповідні ретранслятори. За матеріалами справи, агенткою виявилася 34-річна мешканка Конотопа, яка потрапила до уваги окупантів, коли шукала легкі гроші на телеграм-каналах. Після вербування жінка за гроші російської спецслужби придбала радіонавігаційне обладнання і налаштувала його на потрібні для ворога частоти. Потім агентка підшукувала покинуті будівлі, проникала до них і на дахах встановлювала радіомаячки. Використовуючи такі пристрої, окупанти отримували стійкий зв'язок для своїх дронів та ракет, який дозволяв їм обходити українську систему РЕБ. Також встановлено, що вона надсилала куратору фото і координати місцевих військових частин, а поблизу однієї з регіональних авіабаз зробила відеопастку у вигляді захованої на місцевості 4G-камери з онлайн-трансляцією для російських спецслужбістів. У такий спосіб рашисти сподівалися відслідкувати періодичність та напрямки польотів бойової авіації ЗСУ і наслідки ворожих прильотів по прикордонній місцевості. Співробітники СБУ викрили агентку, поетапно задокументували її розвідактивність і затримали. Одночасно було проведено спецзаходи для деактивації шпигунських пристроїв та убезпечення пунктів базування Сил оборони. Під час обшуків у затриманої вилучено 6 смартфонів, які вона використовувала для конспіративного зв'язку з куратором. Слідчі Служби безпеки повідомили фігурантці про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисниця перебуває під вартою без права внесення застави. Їй загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
СБУ вкотре наголошує, ніхто не уникне законного покарання за воєнні злочини та посягання на територіальну цілісність і суверенітет України.